Судових органів людям з обмеженими можливостями, і головний напрям цієї програми, да, від рішення від червня 2015 року, це саме встановлення терміналів. Звідки взагалі з'явилась ідея, і це на вас вийшли громадські активісти, чи от як виникла ідея цієї програми?
Да, після мого обрання, я не пам'ятаю, деякий час пройшов, і організація інвалідів звернулася з пропозицією укласти спільну програму щодо сприяння інвалідам в доступі до правосуддя. Причому привабливість цієї програми була в тому, що ну, вона комплексна. Те, що затверджено було щодо терміналу, якби перший крок. Далі вона мала включати і включає, є окреме рішення Ради суддів щодо влаштування пандусів. І далі спеціальний шрифт, і далі інформування іншим шляхом. З огляду на те, що самі інваліди цим зацікавились, і хто, як не вони, найкраще знають, що їм потрібно, то ми погодились з такою пропозицією і затвердили цю програму. Сподіваємося, що вона буде на велику кількість років, що вона буде комплексна, врешті-решт вона буде сприяти самопокращенню.
Чому ми звернули увагу на цю тему? Тому що ці термінали, ті, які вже працюють, це 4 чи 5 судових установ в місті Києві, а вони жодним чином не...
Ну, це, да, це не ті термінали, які мались на увазі. І наскільки я знаю, що ті термінали, які ми мали на увазі, які будуть встановлюватись, вони вже десь на підході виготовляються. І ми говорили про те, що десь не дуже незабаром ми маємо презентувати вже встановлення спеціально такого терміналу для інвалідів в інших судах. Ми затвердили цю програму, решту організаційних заходів має здійснити і здійснює ДСА України і інформаційний центр. Оформити документи відповідні. Я знаю, що термінали вони не працюють, але зацікавлені.
І вони деякі працюють, але вони не мають жодним чином до інвалідів.
Да, воно...
Вони високі, там немає шрифту Брайля, там немає якихось сенсорних панелей.
Да, я це дійсно бачила, я сама проїхала по тим судам, які звітують, що вони встановили. Ми це звернули увагу на це, але нам пообіцяли, що певні і відповідні термінали будуть найскоріше часом замінені. Ми просили встановити ці термінали з огляду на доступність. Сподіваємося, що це буде виконано все ж таки. Врешті-решт буде виконано.
Це виходить комерційний проєкт, тому що це обслуговуються ці термінали київські, які є, вони обслуговуються конкретним банком, це, наприклад, банк Михайлівський, тобто там є плата так комісійна, ну тобто це також є Прибутком для, так, комерційної організації. Чи не розглядалася можливість взагалі проведення конкурсу для того, щоб обрати найкращі умови, щоб конкурс банківських установ або терміналів, які б зайшли, тому що 700...
Ви знаєте, конкурс, да, не розглядалися, відверто скажу, не розглядалися такі умови, тому що пропозицій ні від кого не надходило. Ніхто не хоче вкладувати власні кошти поки що в судову владу. Це єдині, хто запропонував. Якщо це якийсь комерційний проєкт і він незаконний, і ми встановимо, що це незаконно, будуть відповідне реагування. Поки що таких даних немає. На жаль, він просувається дуже не так, як нам хотілося би, щоб він просувався. Нам хотілося б, щоб це було краще. У нас є вже поганий досвід встановлення терміналу в USAID. Я, зокрема, наприклад, от останнім часом була в Черкасах, і там цей термінал абсолютно не працює, при цьому працюють термінали і банківські ці платіжні термінали і банкомати.
Звичайно, да?
Звичайні, да. Мені здається, що це неправильно. І якщо все ж таки дамо час цим інвалідам, цій організації, якщо вони зроблять, як потрібно зробити, як би воно було на користь інвалідам, це гарно. Якщо вони не зроблять і не продемонструють, ми завершимо цю програму, звернемо її і на тому закінчиться. Але треба бачити користь. Якщо не буде користі, її треба звертати.
Ну і ще такий момент, те, що ми вчора спілкувалися з паном Вознюком, що цю програму презентували саме для людей з обмеженими можливостями, для того, щоб вони могли сплатити той же судовий збір, хоча в нас люди з інвалідністю, там перша, друга група, учасники бойових дій, вони позбавлені взагалі від судового збору.
Да, абсолютно. Абсолютно. І коли ми погоджувались на цю програму, ми це обговорювали. Але ми розуміли, що такого, якщо це буде зроблено, то це буде на користь не тільки інвалідам. І якщо є можливість така, хай вона працює на користь всіх людей. Крім того, ми все ж таки говорили про те, що це будуть спеціальні термінали, і може, але ми ще це не обговорювали, може бути там інші плати, якщо будуть потрібно, хоча судовій владі це, ну, майже не їх профіль. Але якщо інваліди захочуть, може вони там якось, ну це вже буде їхні питання. На нашій площадці тільки судовий збір і інваліди третьої групи мають сплачувати, інші інваліди поки ні, але мені здається, що чогось потрібно. Якщо така пропозиція, то пропозиція, але вони мають ще зробити пандуси, шрифти Брайля, і можливо там будуть все якась інформація. Ми взагалі планували, щоб там ще була якась інформація про судову установу і інформацію туди забити, яка буде повідомляти інвалідів про правила судової установи, про те, ну, якесь інформування їх, Про те, що вони самі не можуть побачити.
А от по пандусам, по шрифту Брайля вже почались якісь роботи, чи поки це на рівні проєкту? Ну, я маю на увазі саме громадською цієї організації. Знаю, що там певні київські суди, тобто судова адміністрація займається цим питанням.
Да, я знаю, що ця робота проводиться. Зараз ми нещодавно з ним десь 2 тижні тому розмовляли. Він говорив, що ця робота проводиться, говорив мені про Львівський суд. І я знаю, що є такі шрифти в Вінницькому адміністративному суді вже встановлені. Мені не дуже гарно, що це менші затрати, чим ці термінали. Хотілося б, щоб це було встановлено по-різному. Але знаєте, в чому проблема? Проблема в укладенні договорів, в тому, що не завжди розуміються, на чому це, і це ж комплексно. Не можна зараз на таблички, після цього повернутися в термінал. Мені здається, що це має комплексно. Зробили один суд, пішли до іншого, зробили другий суд, пішли до іншого. Щоб це не було шарахання по всім судам, по всій країні.
І це питання більше до ДСА, але, можливо, воно також обговорювалось в рамках Ради суддів на засіданнях щодо пільгових умов, на яких умовах буде співпрацювати ця спілка інвалідів, саме що стосується встановлення терміналів, я маю на увазі це оплата оренди, споживання електроенергії.
Наша вимога одна, щоб це було абсолютно законно. Є юристи в ДСА. Якщо потрібно, у нас є координатор, це Моніч Богдан Сильвестрович, він переймається цією тематикою. Вони мають зробити це максимально законно і максимально на користь. Якщо буде повідомлено, що там щось незаконно, значить будемо розбиратися.
Тобто не обговорювалось, немає єдиного рішення, що це пільгова умова або не.
Ну, я не пам'ятаю, щоб ми говорили про якісь пільгові умови взагалі встановлення. Має бути законність. Законно, обґрунтовано і на користь. Все.
Добре, і зараз буквально наше спілкування, кілька перебивочок. Там,
Перебиваться, да?
проблемний суд, наприклад, щодо доступності. Це ми самі стикнулися, ми взяли дівчинку на візочку і приїхали подивитися доступність цього терміналу. Це на Великій Васильківській, 81, це другий корпус окружного адміністративного, то там, в принципі, ну, інвалід навіть не може заїхати на територію, тому що він на гірці, там шлагбаум встановлено, тобто там є сходи бетонні і шлагбаум.
Це перша інстанція?
Ні, да, окружний це перша інстанція, тільки не той, який на Командора Каменєва, а цей новий який.
Перша окружний. А на цей новий.
І, на жаль, то він для інвалідів там навіть немає дзвіночка. Просто якщо є можливість звернути на це увагу, це те, що ми...
Запишіть, будь ласка, да? Добре, я з понеділка займусь і скажу, щоб вони зробили це.
Там виходить така гірка, там дуже великі сходи, ну тобто по сходах взагалі, я думаю, що це нереально піднятися, а там, де заїзд шлагбаум, але немає ні дзвінка, нічого, тобто це треба, навіть якщо проблемно було, навіть якщо з супроводжуючим, але це треба якось людину залишити на цій гірці, піти покликати там охоронця.
Взагалі нічого нема, да? Ви знаєте, я взагалі думаю, що ми можемо Продумати, змінити. От зараз ви говорите, у мене така думка спала. Може, ми змінимо формат взагалі, ну, якби проекту. Бо проект йде по напрямкам, а можливо їх робити по судах. Наприклад, от взяли суд, знов таки, що я говорила, да, зробили, встановили проблему. Нема дзвіночків, не крутий пандус, нема шрифтів, нема там термінала, нема ще щось. Один раз взяли, зробили і пішли до іншого суду. Ну, я подумаю, можливо, це буде краще, тому що зробили, пішли. Да. Ну, ви записали, да, що добре.
Так, записала все. Пані Валентина, і коли обговорювалась саме ці проекти терміналів, обговорювали, що вони мають бути спеціалізовані, ці термінали взагалі? Про це йшлася мова, що...
Да, ми говорили, що вони мають бути доступні для всіх видів інвалідів. Це перше. По-друге, ми навіть говорили про те, що якщо все ж таки, ну, зараз поки на цей час нема такого, ну, якби виробленого кількості, виробленої достатньої кількості цих терміналів, таких спеціалізованих саме, то можливо встановити ну, звичайний, але визначити в судах, щоб це була відповідальна особа, щоб це була інформація про цю відповідальну особу, яка буде допомагати щось зробити. Ну, до речі, ми говорили, що не тільки в цьому терміналі. Якщо навіть там інші термінали, то така відповідальна особа має бути. Бо це ми говорили якби в комплексному підході. І, зокрема, саме ми запропонували стратегії реформування судоустрою і суміжних прав записати цей напрямок щодо інвалідів, тому що ми розуміли, як суспільство відноситься до інвалідів, так воно і виглядає. Да. Це ну, таке якби внутрішнє ставлення до людей, демонстрація. І ми хочемо зробити це. На жаль, поки дійсно, я просто бачу, що це якось чи гальмується, чи суб'єктивно, чи об'єктивно. Не доходять руки для того, щоб це, ну, якось системно проаналізувати. Воно йде, можливо, ще побачимо до кінця року, а потім вже робити будемо висновки, тому що тільки в цьому році воно якось почалося.
Угу.
В 2015 році ще йшли перемовини щодо умов договорів, які вони мають бути, такі чи такі, чи і такі, і такі. Дуже складно йдеться, ну, можливо, там є суб'єктивні фактори.
Коли були введені в експлуатацію перші термінали? Ну, ті, які...
Ви знаєте, я не з'ясовувала цю інформацію, мені здається, нещодавно, в цьому році тільки.
Угу.
Встановлено, і вони запрацювали, мені здається, в цьому році. Дійсно, були проблеми з цього приводу. І мені щось здається таке, немає фактів, але таке враження, що воно навіть на суб'єктивному рівні щось не складається в комунікації.
Угу. Зрозуміло. Добре.